Зимові місяці. Запам'ятовуємо назви місяців. Зима у нас починається в кінці року. Тому перший місяць зими – грудень, а у році він дванадцятий місяць. Грудень, тому що земля починає замерзати і братися грудками. Це від слова грудка, грудень. Другий місяць зими – січень. І перший місяць у році. В січні вітер січе, мороз січе, і тому січень. Третій місяць зими і другий місяць у році – лютий. Лютує, зима лютує, звісно, перед приходом весни. І так, згадаємо, який з цих місяців перший, другий і третій саме як зимові місяці. Поставили собі? Сказали? Молодці. Перевіряємо. Грудень, далі січень, далі лютий. Знову ж таки. А тепер ми згадаємо, як ці місяці розташовуються у році. Тобто, з якого місяця починається рік і так далі. Розташували, згадали? Перевіряємо себе. Так, першим іде січень, далі йде лютий. Потім буде минати весна, літо, осінь і останнім буде грудень. Ось так буде ще зрозуміліше, так? Перший січень, другий лютий і дванадцятий грудень. Запам'ятали? У мене вас, для вас є ще вправи. Тому, якщо цікаво, можете прочитати у коментарях. До зустрічі!